Євген Маланюк. Уривок з поеми. Je suis un fils de cette race, Verhaeren. Я син цього роду, Вергарен. Внук кремезного чумака, Січовика блідий праправнук, я закохавсь в гучних віках, я волю полюбив державну. І крізь папери, крізь перо, крізь дні буденні богоданно рокоче запорозька кров міцних поплічників Богдана, тих отаманів курінних, що під гармати революцій уміли кинуть п'яний сміх в скривавлене обличчя муці, чия залізна голова із-під катівської сокири жбурляла в чернь такі слова, що їй мороз ішов за шкіру, хто в дикий вихор гопака втіляв життя назустріч степу, і чия упевнена рука зміцняла сивого Мазепу. Коли ж в батурінськім огні держава рухнула, тоді-то вони взяли священний ніж, Залізняка майбутні діти. Хай загинуло, хай загуло, вони лишилися, як криця, і жадний примус, жадне зло їх не примусило скориться. Херсонські прерії, мов січ, а кобзарем херсонський вітер, і рідним був одразу клич: вставайте, кайдани порвіте, бо ж там тече козацький бух, і не раз червона я синюха, а я там весен, вербний пух, і дух землі з дитинства нюхав. Як не калічила Москва, не спокушав її розгон той, та враз підвівсь і запалав, із серця кров'ю крикнув Гонта: даремне вороже радій, не паралітик і не лірник народ мій. В ураган подій жбурне тобою ще невірний, ще засилатимеш, на жаль, до Києва послів московських, і по паркету наших заль ступати лаптю буде сковзько.